Напередодні президент України погодив звільнення очільника Хмельниччини Сергія Гамалія. Чим вам запам'ятався наш керівник області?
Та він просто крутий і класний хлопець.
Ну що, дом поселився в домі, понаставляв знаки, остановка запрещена коло парку. Ну, одне хороше.
Бачила часто по телевізору. Все. Якщо він стільки був на цій посаді, значить, він щось і робив хороше. Не все ж людина погано робила. Якщо його вибрали, поставили на цю посаду, мабуть, він це якимись своїми діями це заслужив.
Ну, спочатку про нього було гарне враження, але не знаю, наскільки це правдиві інформації, що він такі дії.
Він і погано нічого не зробив. А може, щось добре і зробив? А ми не знаємо. А ми не знаємо, то хай вибачає.
Не пам'ятаю. Він що, недовго був вже у нас? Рік? 2 роки? Я думала, рік. Ну, не знаю, президент знає, що робить.
Во время війни, знаєте, якщо в це мирне время можна було б оцінити, а зараз на все робиш скидки вроді би, а війна спиш.
Із-за чого він його звільнив? Що в Чернівцях була проблема. Вроді би він там засвітився з колаборантами якимись чи там.
Напередодні президент України погодив звільнення очільника Хмельниччини Сергія Гамалія. Чим вам запам'ятався цей керівник області?
Нічим.
А чому так?
Нічим і все.